Греко-католицька молодіжна організація нещодавно влаштувала паломництво під гаслом «Проща примирення до Пресвятої Богородиці». Захід був проведений на честь нещодавно беатифікованого мученика священника Петра-Павла Ороса.
Tehát a kárpátaljai görög-katolikus egyház utolsó, egyik utolsó papja volt, én úgy tudom, Orosz Péter.
Наскільки мені відомо, отець Петро Павло Орос був одним з останніх священників греко-католицької церкви на Закарпатті в ті часи. І на нього фактично влаштували полювання. Його схопили, застрелили, як звіра, поховали в гаражі.
Hajtóvadászattal levadásztak, és keresztelők mindenki.
Місце поховання забетонували.
És ilyen gyönyörű választ ad Isten ezekre a dolgokra.
І Бог дає таку чудову відповідь на всі ці діяння. Подія розпочалася в селі Білки, в місцевому греко-католицькому храмі, де відслужили святу літургію. Її очолив єпископ-помічник Мукачівської греко-католицької єпархії Ніл Лущак. У своїй проповіді він наголосив, що Петро Павло Орос був дуже простою, скромною і глибоко віруючою людиною.
Він мав дуже, дуже щире милосердне серце, дуже любив людей. І для нас таким прикладом є то, що ми переживаємо час війни. Отець Петро теж жив у часи післявоєнні, коли люди були дуже бідні, дуже збідовані. І він ділився з ними навіть тим останнім, що мав. Давав бідним своє взуття, свою одежу, з діточками ділився своїм обідом. Він мав дуже добре серце. Я думаю, що, що для нас теж найкращим прикладом він є в тому, щоб допомагати людям, любити до Бога, любити Бога, любити молитву, бути просто добрими людьми.
Після літургії понад сотня паломників вирушила до святині в село Нижнє Болотне з братом Чабою Байте.
kétezer-kettő augusztus huszonhetedikén itt a, a forrásnál, ahol maga Orosz Péter is sokszor imádkozott, megjelent csak, és egy mosolygó asszony,
двадцять сьомого серпня дві тисячі другого року біля цього джерела, де сам Петро Орос теж часто молився, Пресвята Діва Марія з'явилася двом дівчатам. Відтоді минуло двадцять три роки, і тут постало місце паломництва. Тут не було нічого, лише саме джерело.
Mária, és két harmadikos, másodikos kislány, és lám-lám, akkora csoda ez, nem?
Але тут з'явилася жінка з усмішкою, Пресвята Богородиця двом маленьким дівчатам. Це велике диво. Під час дванадцятикілометрової дороги паломники кілька разів зупинялися біля придорожніх хрестів. Брат Чаба на кожній зупинці ділився своїми думками, виголошував слова підтримки, і всі разом молилися.
Minden egyes ember másképp látja a dolgokat, beszélgetve új dolgokat tudtunk meg.
Кожна людина на все дивиться по-іншому, тому нам потрібно спілкуватися одне з одним. Саме тому й були корисними ці дванадцять кілометрів, які ми пройшли.
Böjte Csaba is rendkívül jó dolgokat mondott, rendkívül pozitív üzeneteket mondott, és ez, ezek az alkalmak mindig kellenek, amikor úgy gondoljuk, vagy úgy érezzük, hogy a remény az már fogy, fogytán van.
Ми молилися, спілкувалися, дізналися багато нового. Чаба Байте теж дуже добре говорив та дав дуже позитивні меседжі. Це важливо, тим паче, коли в нас з'являється відчуття, що надія починає гаснути. Нам потрібно підзарядитися, й такі заходи стають чудовою можливістю духовно підзарядитися, навіть тоді, якщо фізично ми трохи втомилися.
És ezt bizony utána kell tölteni. Ezek alkalmak kiváló alkalmak arra, hogy lelkileg feltöltődjünk, még ha testileg el is fáradunk.
На прощу прибули й гості з Угорщини, не лише вірники, а й священнослужителі.
Mi mást szeretnénk Megtapasztalni az élettől, vagy valami kérdésem van, amire választ szeretnék kapni.
Таке паломництво проща насамперед має на меті поновлення або, скажімо, щось зрозуміти або отримати відповідь на своє запитання.
És amikor az ember kimozdul az otthonból, a megszokottból, a hétköznapiból, elindul valami fáradtság útján, egy mély imaélet kapcsán, vagy éppenséggel az, hogy beszél, beszélgetnek egymással az út közben az emberek, és megosztják egymással, hogy milyen országban vagyok, milyen problémám van, milyen nehézségem van, és valahogy az ember, amikor ezt megtapasztalja a lelkében, hogy máshogy megyek vissza, fáradtabban biztos, talán egy kicsit megtörtebben, de mégis úgy megyek vissza, hogy valamit kaptam ezen az úton, valami megmozdult bennem a lelkemben, valami élmény ért engem, és ezzel az élménnyel tud az ember visszamenni, és a hétköznapok szintén hétköznapok lesznek, de talán egy kicsit más minőségű hétköznapok lesznek az ember életében, mert megtapasztalt valamit, amit a lelkében magával vitt.
Коли людина виходить за межі звичного і вирушає в дорогу і молиться або спілкується з учасниками прощі та ділиться своїми переживаннями, то таким чином трохи забувається те, що полишив удома, де я є, які в мене проблеми або які маю труднощі. Цей духовний досвід, що людина повертається додому іншою, втомленою, але все-таки з відчуттям, що я щось отримав на цьому шляху, мене щось торкнулося і я отримав позитивні емоції. Після повернення будні й далі залишаться буднями, але вони стануть трохи іншої якості, адже є досвід, який ми отримали під час прощі, і ми його несемо із собою. Це Боже диво, його любов, його піклування та милість. Але так само і людські знайомства, велика кількість емоцій, молитви і досвід.
Ez az Isten szeretete, az Isten csodája, az Isten gondviselése, az embertársakba való kapaszkodás, a sok-sok öröm, élmény, ami ért bennünket, a sok-sok imádság, amit megtapasztaltunk az út folyamán, tehát mindent az ember magával visz, és lehet, hogy holnap is ugyanúgy föl kell a nap, és ugyanúgy szeretnék egy kicsit más ember lenni, jobb ember lenni, keresztényebb életet élni, és szeretném az embertársaimat úgy szeretni, mint hogy az Isten szeret bennünket.
І може завтра сонце вставатиме так само і так само потрібно буде розпочати рутинну роботу, але пережиті емоції залишаться в серці. Людина стане духовно збагаченою, і тому такі паломництва дають результат, роблять нас кращими християнами, усвідомленішими, і це спонукає нас до любові до ближнього, так само, як Бог любить нас. Кожен мав свою мотивацію прийти на прощу. Наприклад, Крістіан прийшов, щоб молитися разом із братом Чабою за якнайшвидше завершення війни.
Nagyon érdekes és
Я почув дуже цікаві та цінні думки в проповідях отця Чаби. Мені було добре молитися разом з учасниками. Молився за те, щоб ті, хто поїхав з країни, повернулися, щоб родини знову об'єдналися і щоб в країні настав мир.
Hogy akik kimentek, azok újra visszajöjjenek az országba, és a családok újra együtt legyenek, és hogy béke legyen az országban.
Мистецьку школу угорського міста Еделень поєднують із Закарпаттям давні стосунки. Неодноразово допомагали місцевим педагогам та привозили гуманітарну допомогу. Цього разу приїхали, щоб духовно підтримати закарпатських братів і сестер.
Úgy gondoljuk, együtt kell lélegeznünk, együtt kell gondolkodnunk, mert csak így tudunk előre jutni.
Ми маємо разом дихати, разом міркувати, адже тільки таким чином ми можемо рухатися вперед.
Több alkalommal is zarándokoltunk már hatalmas merészt nálunk nyújt, számunkra ez egy óriási öröm.
Ми вже неодноразово брали участь у прощах, і для нас це кожного разу велика радість. На мою думку, проща завжди є подорожжю, яка триває від душі до душі.
Úgy gondolom, hogy a zarándoklat mindig utazás, lélektől lélekig tart.
Було приємно спостерігати за осінніми відтінками природи, кращих від яких ніхто не міг би намалювати.
Jó volt nézni az ősz színeit, azt a gyönyörű teremtett világot, amelynél szebbet nem tud csak festeni senki, csak a Jóisten tudja ezt nekünk megadni.
Тільки Господь. Ми пережили цю радість і дійшли до цього місця від місця покою отця Петра-Павла Ороса в селі Білки.
Ennek az örömét megélve értünk el ide, Boldog Orosz Péter Pál atya bilkei nyughelyétől érkeztünk ide az nyelven mindannyiunk számára nagyon felemelő érzés volt.
Ми прийшли до Пресвятої Богородиці і разом молилися угорською та українською мовами. Для кожного з нас це було дуже приємним відчуттям. Організатори запрошували всіх охочих незалежно від конфесії. Крім греко-католиків, долучилися також римо-католики і реформати, сподіваючись отримати духовне зміцнення.
Nagyon-nagyon jó érzés volt azért, mert sokszor megbicsaklok, sokszor feladom, sokszor úgy érzem, hogy nem lelem a helyemet, vagy nem jól csinálom a dolgomat, és most így, hogy Csaba eltudott, el tudtam ide jönni.
Це було дуже приємно, адже часто я відчуваю слабкість, здаюся, почуваю себе не на своєму місці. Але зараз, після проповідей отця Чаби, які дуже мотивують, моя душа сповнена радості, надії та любові.
Hát vége.
Я могла прийти на це місце, я здорова і нічого більше мені не потрібно.
Semmi több nem kell. Olyan érzés, olyan felemelő érzés volt, hogy Mária Pócson szoktam ilyet tapasztalni, és ez most egy újra egy, egy olyan löket, hogy hát van tovább, hát hogyne.
Таке відчуття в мене буває, коли я відвідую Марія Повч. І ця проща дала мені імпульс на продовження, тим паче в рік надії.
Pláne a remény évébe.
Пройшовши дванадцять кілометрів, паломники прибули до села Нижнє Болотне, де в місцевій греко-католицькій церкві помолилися перед іконою Святої Родини.
A mai nap is egy mutatta, hogy a gyaloglás, a zarándoklat alatt imádkoztunk is, és szép lassan közeledtünk ahhoz, amit szeretünk tenni.
Цей день показав, що спокійною ходою, молитвою та розмовою ми трохи наблизилися до того місця, до якого прямували.
Ezt a másik embernek a gondolatait, az érzéseit, mert sokszor a legnagyobb gondunk az, hogy, hogy a másik embernek a világa az túl nagyon távoli tőlünk.
Ми впустили до себе думки та відчуття інших, адже часто нам здається, що світ іншої людини дуже далекий від нас. На початку шляху у фізичному розумінні ми перебували вже близько одне до одного, але під кінець шляху ми стали ближчими й духовно.
Fizikailag együtt voltunk már a kezdetén is, de, de lelki értelemben, nem csak fizikailag, hanem lelki értelemben úgy még közelebb kerültünk egymáshoz.
У селі Нижнє Болотне – кінцева локація прощі, місце явлення Пресвятої Богородиці. Серед прочан були й ті, хто регулярно сюди повертається і вже стали свідками дива.
Imádkozni van az embernek kedve, tényleg egy felszabadultság, egy egészen más léglát jelenléte.
Тут з'являється бажання молитися. Це зовсім інший осередок. Тут ми відчули присутність Діви Марії, всієї святої родини.
Mindig is nagyon jól éreztük magunkat, és örömmel láttuk, hogy hogy épül, milyen fejlődik, milyen fejlődik, és sok csodában is volt már részünk.
Ми завжди були раді бачити, як розвивається це місце. І я сама пережила багато див на цьому місці. Я була тут, коли відбулося сонячне диво.
Itt voltam akkor, amikor volt a napcsoda, nem tudom, hogy ezt már valaki mesélte-e, amikor az keresztutat végigjártuk, és nagyon imádkoztunk, annyira mélyen imádkoztunk, hogy történjen valami, és akkor abból a keresztfából hát a véres verejték, Mónika, Mónika mellettem ő is tanúsíthatja, mi együtt voltunk.
Ми молилися хресну дорогу і так глибоко вжилися в молитву і просили Божого милосердя. І тоді з хреста потекла кров та вода. Ось тут Моніка, і вона підтвердить мої слова. Її син зібрав тоді ту рідину на серветку, і ми до сьогодні її бережемо. Ми тут пережили дуже багато чудових подій.
És az ő fia
Що стосується зцілення, то я можу сказати, що кожен з нас насамперед лікується в серці.
szedte fel azt a, azt a véres, szóval azt a, azt a folyadékot is megtartottuk mai napig.
Кожного разу, коли ми маємо можливість прийти сюди, ми завжди дуже добре себе тут почуваємо і вдячні Богородиці за те, що вона веде нас до цього місця.
És, és hát rengeteg, rengeteg sok élményt kaptunk itt. Hát csodálatos gyógyulások, hát tényleg szívben gyógyulunk, szívben gyógyulunk mind ahányszor itt vagyunk, ha így élnénk az életünket, hogy mindig alázatosan a rászorulók felé fordulva.
Було б добре, якби кожен з нас жив своє життя у смиренності та в піклуванні про нужденних. Саме в цьому я хочу наслідувати приклад отця Петра-Павла Ороса.
Én ebben szeretném követni Orosz Péter Pál atyát.
Szívem tele van örömmel, és biztatok Magyarország, az erdélyi magyarokat is, de akár katolikusokat, reformátusokat is, jöjjenek el, és nézzék meg ezt a csodát, és egy-két kárpátaljai testvért öleljenek magukhoz, szeretettel, békével.
Сьогодні я разом з більш ніж сотнею моїх братів та сестер греко-католиків пройшов шлях від могили отця Петра-Павла Ороса до цього місця. Моє серце сповнене радості, і я закликаю всіх вірників з Угорщини чи Румунії, католиків чи реформатів, щоб вони прийшли до цього місця та подивилися на це диво. Хай вони пригорнуть до свого серця закарпатців з любов'ю та миром. Перш ніж паломники вирушили додому, кожен охочий міг набрати води із джерела святого місця об'явлення Діви Марії, місця паломництва на Закарпатті.